Спортивно-мистецького свята «Фізкульт» і всі разом. Привіт! Наш девіз! Молодці! Нас табір «Олімп» у липні привітно зустрів і швидко здружити усіх нас зумів. Сьогодні у нас тут є друзів багато, тож час розпочати уже наше свято. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно в спортивному таборі бути, щоб силу, спритність, швидкість і мужність здобути. Сьогодні ми усією дружньою табірною родиною вирушаємо у захоплюючий спортивний марафон «Будь активним заради миру!» Рух – це... Молодці! Дорогі діти, сьогодні ми на цьому святі, завдячуючи героїзму, мужності, стійкості нашим славним Збройним силам України. Ми дякуємо за те, що ми маємо можливість під мирним, без пострілів зараз цей час бути присутніми на цьому спортивному майданчику. А також давайте вшануємо всіх героїв, які загинули заради нашого майбутнього. Вшануємо пам'ять загиблих воїнів і наших земляків хвилиною мовчання. Слава Україні! Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують всі, що Україна вічна і незламна, від неї ясне світло йде звідусіль.
Світлий краю, твій величний стяг, хай дарує нам юначу вдачу, щоб з Олімпу, з Олімпу завжди бачить сльози щастя на твоїх очах. Дорогі діти, на нашому фестивалі, на нашому фестивалі, звичайно, присутні гості, які сьогодні хочуть вас привітати з цим днем, з цим фестивалем, що під девізом «Рух – це здорово». Вас вітає міський голова Іван Михайлович Кохан. Просимо вас до слова, Іван.
Щохвилини подвиг військових в першу, в першу чергу для вас. Праця цивільних для вас. Ви наша надія. Ваш фізичний гарт – це майбутнє України. Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Дорогі діти, вас вітає начальник обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, заслужений майстер спорту України, почесний громадянин міста Коростишева Зорнік Володимир Романович.
Шановні спортсмени, шановні діти, школярі, шановна громадськість нашого дорогого славного міста Коростишів, дозвольте мені від Міністерства освіти і науки України, від обласної Житомирської військової адміністрації привітати із сьогоднішнім спортивним славним святом, яке проходить у моєму рідному місті Коростишів. Я хочу вам, ну, побажати вам перше, що при, приїхали до ваші і ровесники, і наші партнери, це вас привітати, показати деякі навики вже не в спорті, а більш прикладному військовому напрямку. Це військово-патріотичний клуб місто Житомир «Омега». Оплески. І хочу сказати, що ви молодці, тому що я контролював ваш відпочинок спортивно-оздоровчий, який проходив протягом всього цього періоду. Значить, і сьогодні у нас свято вже йде до завершення такого табору, який є. Я, на превеликий жаль, в нашій області зараз, в даний час, єдиний спортивний табір працює, бо інші вже свою роботу завершили. Я хочу сказати, любе свято, яке проводиться в нашій країні, особливо для дитяче свято, воно радісне тим, що свято повинно якийсь бути ще й подарунок. Так от наші хороші партнери, і ви знаєте, хто в тому році був партнером, хто із Житомира, ласощі, рекламу ви знаєте хто. Фірма «Морозиво» як? Рудь! І в цьому році по завершенню ви всі отримуєте солодощі «Морозиво Рудь». Я бажаю вам хорошого відпочинку, проявити сьогодні свою спортивну майстерність і підготуєтесь до подальшого оздоровчого періоду і підготовки до нового навчального року. Але ми все це робимо із всі активності, і рух – це здорово, під таким же девізом, що будь здоровим і активним раді миру. Слава Україні!
Так як ви вже почули, дорогі діти, що на нашому святі присутні представники військово-спортивного клубу Державної прикордонної служби України «Омега» під керівництвом Романчука Валентина Федоровича, місто Житомир. Ваші оплески гучніше!
Колено. Кувырок вперед. Зміна коліна. Зміна. Підходимо вперед. Розійшлись більше. Скрутка вправо, раз. Вліво, два. Коліно до коліна. Прямо. Коліно. Лягаємо. Коліно. Підходимо вперед, лягаємо. Скрутка вліво, раз. Вліво, раз. Вліво, раз. Вліво. Вперед, раз. Коліно. Коліно до коліна. Кувырок вперед, раз. Кувырок вперед. Назад вперед, раз.
Ваші оплески учасникам військово-спортивного клубу Державної прикордонної служби України «Омега», місто Житомир.
Перезаряд. Крию. Готов. Кувырок вперед. Перезаряд. Крию. Готове. Кувырок вперед на землю.
Готовий. Готов. Пустий. Готовий.
Пустий. Крию.
Підходжу. Крию.
Валентина Мірошенко, мати Україна.
Підходжу.
Мені є що захищати, бо я мати Україна.
Відходжу.
Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, нехай їх обходить війна й горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Слава Україні! Ну, дорогі діти, а зараз всі разом долучаємося до руханки. А проведе її для вас вихователь табору ліцею номер один Юлія Володимирівна Скок. Зустрічайте! Дітвора, виходьте ближче.
Сміліше, сміліше, сміліше. Сюди, сюди виходимо.
Морожено розчитано на всіх, в меру кошт.